Закріплю. Угу. Шановні студенти, сьогодні ми продовжуємо фешн-бізнес дисципліну, і у нас наразі вже блок, який буде присвячений розробці маркетингового плану. Я хочу вам показати ось таку частину підручника, але дуже би радила, якщо ви вдруг захочете займатися власним бізнесом, просто хоча б з ним ознайомитись, він, ну, я повністю вам його завантажу в Classroom. І, власне, ми з вами всі ці таблиці робимо за ним. Це програма, яка розроблена в Британії, вона адаптована для України, власне, для бізнесів в креативних індустріях. І тут дуже зрозуміло все описано крок за кроком, яким чином потрібно розробляти свою ідею для того, щоб її втілити. Отже, сьогодні ми з вами на маркетинговому комплексі. Тут, ну, при бажанні почитаєте, да, і, власне, будемо з вами розробляти, ну, дивитися, як розробляється таблиця на рік, да, з, ну, економічною частиною в тому числі. Ну, тобто, в цілому, що таке маркетинг, да, маркетинговий комплекс, для чого він потрібен? У нас є з вами продукт якийсь, будь-що, що ви обрали, або це взуття, або аксесуари, або якийсь одяг. Його потрібно нам просунути на ринок. Мало того, його виготовити, да, потрібно, щоб його люди ще побачили і захотіли його купити. По суті, в цьому і заключається весь маркетинг. Будь-що, що сьогодні ми з вами можемо спостерігати спочатку в соціальних мережах, потім десь ширше, воно починається, ну, з, принаймні з реклами в Інстаграмі. Тобто це найменше, що ми можемо зробити для того, щоб наш товар хтось його побачив. Да? І ось тут ми можемо з вами бачити, що це і реклама в інтернеті та соціальних мережах, контент-маркетинг, ну, це ну, різні взаємодії з аудиторією, інтернет-сайт і його просування, і взагалі наявність – це теж є маркетинг. Далі є поняття такого прямого і непрямого маркетингу. Прямий маркетинг – це коли, ну, безпосередньо ви прямо так своєму клієнту вручаєте це в руки. Це поштова розсилка. Я думаю, це буде поки що, воно ще не застаріло, тому що сьогодні я впевнена, що всі ви отримуєте, ще продовжуєте отримувати на електронну пошту розсилки різних, різної реклами. Єдине, що чи, чи воно е, має сенс, тому що скільки я, ну, так намагаюся запитувати, да, в студентів різних, чи реагують вони на такі реклами, переважна кількість просто видаляє. І тому тут треба теж дивитися на свого потенційного клієнта, наскільки він буде реагувати на той чи інший маркетинговий ваш ход, тому що це теж гроші ваші. Да? Далі ще у нас залишається потроху існувати таке поняття, як телефонний маркетинг. Коли вам дзвонять, да, і щось пропонують. Ну, я впевнена, що кожен майже з вас отримував дзвінки від банків, там, від Приватбанку, принаймні, які пропонували вам якісь додаткові послуги. Ну, або ще інші якісь компанії, де ви колись залишали свої контакти, і вони вам, вам ще продовжують м- телефонувати. Да? Отже, ну, зараз ми саме таблицю проаналізуємо, як її буде потрібно вам заповнювати. Але ось дивіться, головне, що ви маєте для себе зрозуміти, да, і запам'ятати, що будь-який маркетинг, він не має робитися просто в повітря. Він має бути чітко зарегламентований відповідними строками і цифрами. Що ми хочемо отримати? Ось ми вкладаємось в якусь рекламу, ми е, беремо участь в якійсь акції, е, будь-що, е, тобто ми маємо розуміти, що нам це дасть на виході. Да? Отже, і ось є тут такі критерії, е, які вони працюють е, дуже добре, і ви маєте їх розуміти, запам'ятати. Да? Це чіткість. От, наприклад, для чого ми хочемо рекламу в Інстаграмі? Да? Для того, щоб збільшити наші продажі там, на десять відсотків. Все. Ми бачимо, потім аналізує, чи після цієї вкладання в цю рекламу, чи відбулося це збільшення на десять відсотків, чи не відбулося. Далі, вимірюваність. Е, ну, тут конкретно, да, збільшити обсяг продажів на десять відсотків. Тобто нічого не має бути просто в повітря. Для чого роблю? Ну, що, щоб було, да? Воно там не, не може бути. Тобто має бути конкретно, щоб ми мали чітко час і цифри, які ми маємо отримати. Досяжність. Тобто досяжність це мається на увазі те, що це можливо зробити. Це не щось космічне, це реальне. Да? У вас має бути достатньо кадрових і фінансових ресурсів для досягнення цієї цілі. Тобто, якщо ви там собі за, за, ну, придумали якісь, якусь рекламну кампанію, в яких потрібно задіяти суперзірок, якісь дуже дорогі локації і так далі, а потім ви починаєте рахувати, розуміти, що ви просто не можете цього собі дозволити, тобто, ну, це не є раціональним е, таким рухом.
Реалістичність, ну, досягнення цілі має бути можливим. І визначеність у часі. Мають бути встановлені конкретні терміни. Ось тому ми будемо сьогодні з вами розглядати саме по термінах цей маркетинговий план на рік. Значить, чому я ще вам дуже раджу цю книжку, ну, цей підручник почитати. Тут є, ну, я не знаю, чи ви вивчали маркетинг окремо, але є тут дуже важливі такі речі, як... Ой, Ірина, виключіть мікрофон, бо я себе відлуння йде чомусь там.
Я, я покивала, що ми вивчали, е, вивчаємо зараз маркетинг.
А, о, чудово, да. То напевно, що ви, да, Ірина, Ірина у нас вивчає маркетинг, да, чи вивчають його студенти, не зрозуміло. Е, клас. Так, дивіться, є таке поняття дуже важливе, як свот-аналіз. Е, і це, до речі, я хочу звернути вашу увагу на те, на те, що ми будемо його з вами е, виконувати. Ось, наприклад, у вас буде, о, Боже, щось воно все, все ліквідує мені. Е, буде у вас практика на четвертому курсі, е, виробнича практика, потім буде переддипломна, вона дуже буде така, знаєте, насичена саме економічними вимогами різними. І ось там ви будете виконувати оцей свот-аналіз. Що таке свот-аналіз? Це, ну, по суті, зведення всіх позитивних і негативних е, проявів, да, компанії. Е, такі чотири, чотири складові, тут вони вище, там трошки вони дуже-дуже детально описані. А, так, дивіться, тепер переходимо безпосередньо до маркетингового плану, і я вам буду демонструвати його на е, такій таблиці. Е, ви, вам я її завантажу для того, щоб вам було простіше, ви просто будете сюди свої цифри вставляти і все, і воно буде тут вам по формулах рахувати. Ем, і ще такий важливий момент, що наступна частина у нас це буде фінансовий план, куди буде входити, будуть входити дані, в тому числі з цього маркетингового плану. Тобто це є обов'язковою складовою фінансового плану, тому що, ну, сьогодні без маркетингу ні, нікуди. Ви не зможете просто нашити купу суконь і нічого не зробити для того, щоб їх хтось побачив і щоб у вас їх купили. Тому е, це важливо. Отже, в залежності від того, які, е, який вид діяльності ви обрали, чи це послуги, чи це виробництво, ви обираєте, які прояви маркетингу вам будуть доречними. Да? Ну, ось, наприклад, реклама в Інстаграм. Ну, це, напевно, що буде доречним для всіх, це те, що обов'язково ви маєте робити. Ви, ну, дивіться, тут проставлено на кожен місяць року, да?
По три тисячі гривень. Ви можете знайти, да, скільки, ну тут, в принципі, це приклад з студентської роботи, можете знайти якісь інші, можна більше, можна менше, але ми розуміємо, що чим більше ми вкладаємо, відповідно, тим більше нас будуть бачити. Далі, можливо, ви захочете якусь рекламу через блогерів, різних інфлюенсерів, але там не кожен місяць, да, і ви там собі вставляєте, що ви десь якісь місяці ви робите рекламу через блогерів. Дивіться, вона може бути і бартером. Бартером це значить, ви або послугу людині робите, або товаром вашим. Але він все одно коштує якихось грошей, тому тут, якщо бартером, це не означає, що це буде нуль, це теж ви маєте тут враховувати. Далі є ще такий бартер в соціальних мережах. Ну, це вже не, не до блогерів, це може бути між е, різними теж компаніями, знаєте, коли йде взаємний маркетинг. Е, Я рекламую тебе, ти рекламуєш мене, тобто я, в, згадуючи про свою продукцію, я ще можу згадати тебе, да, а ти згадуєш мене, і ми там якось обмінюємось. Тобто тут може бути таке, але це теж може коштувати гроші, може не коштувати. Це як ви домовитесь. Тому що є деякі бренди, які, ну, наприклад, ви випускаєте сукні, а хтось аксесуари. І коли ви рекламуєте свої сукні, ви можете там дописати, що в вашій фотосесії брали участь аксесуари такого-то бренду, да, і посилання на них. Тобто ви розширюєте вже свою цільову аудиторію, ну і вони можуть також прийти до вас. Тобто такі суміжні цільові аудиторії. А далі емейл розсилка. Тут написано за потреби, знов-таки, в залежності від того, хто ваша цільова аудиторія. Тому що люди, наприклад, там старшого віку, вони все ж таки, вони менше там в інстаграмах чи тіктоках, але для них пошта є, ну, і Фейсбук, наприклад, да, є більш при, такою приємною, приємним джерелом, і вони більш ним довіряють і звертають на це увагу. Тому тут залежить від того, ну, наприклад, якщо ви робите одяг для е, людей, е, ну, як не те, що похилого віку, але в тому числі, да, що ваша цільова аудиторія, вона широка, вона до доволі високого віку, тоді, в принципі, емейл-розсилка у вас може бути. Далі, реклама в меседжерах. Це те, що ми з вами всі отримуємо в, в Телеграмі, Вайбері, будь-де, да, ці купи реклам, це теж може бути, ну, знов-таки, в залежності від того, наскільки ви хочете там туди вкладати. Сайт. Оце дуже важлива е, позиція. І дивіться, ви тут маєте, е, що маєте врахувати? Розробка, потім хостинг, доменне ім'я і адміністрування. Да? Ну, тут, ну, тут хтось вписав тільки на один, е, що в один місяць ми все це зробимо. Насправді, якщо ми там заплатимо навіть за весь рік за все, все одно адміністрування кожного місяця нам потрібно. Чому сайт? Хтось запитає, на що сайт? Я впевнена, що ви всі, ем, ваша довіра до бренду, вона складається, ну, дуже часто ми, коли заходимо на Інстаграм, ми шукаємо, чи є сайт. Хоча б має бути, це називається лендінг або посадкова сторінка, да, вона односторінковий сайт, хоча б, ну, на ньому така загальна, загальна інформація про, про компанію. Чому це, по-перше, підіймає довіру, а по-друге, там більш структурована інформація про ваш бренд. Тобто ви можете, ну, якось по, ну, по структурі побачити, тому що в Інстаграмі ми бачимо окремі пости, ми не можемо інколи всю загальну картинку для себе скласти. А там ми бачимо, ага, асортимент такий, там прайс, можливо, якийсь, ну, тобто більш така зрозуміла картинка у нас. Тому сайт сьогодні є дуже важливим. ес ем ес-розсилка. Теж не дивуйтесь, вона, я впевнена, що ви отримуєте. Якщо ви вважаєте, що для вашого товару вона підходить, то можете нею користуватися. Що може бути ще маркетинговою діяльністю? Це участь у фахових виставках, в залежності від того, що ви там, чим займаєтесь. Якщо це щось з аксесуарами і з взуттям, то в Україні це обов'язково буде Leather and Shoes. Можна ще ось на всі свої піти. Да? І тут вам прям вписали, вписали вже вартість участі, ну це з маленькими якимось стендами. А якщо ви, у вас одяг, то це може бути Київ Фешн, це знов-таки можуть бути всі свої. Сьогодні є ще, да, Кураж, е, базар, ну тут перелік, да, виставки з предметного дизайну, меблів. Е, дивіться, е, ось чому меблів навіть може бути якісь нетематичні виставки. От я хочу пояснити, е, впевнена, що ви звертали увагу, коли ви приходите на виставку, ну, наприклад, е, одягу, і десь якийсь один м, стоїть стенд е, з шоколадом. Повірте, біля нього буде завжди черга, тому що він виділяється на фоні того, що один одяг, одяг, да, і, ну, а тут, тут щось якась яскрава пляма. І тому інколи можна робити ось такі нетрадиційні такі ходи, да, для того, щоб десь виділитися в, ну, начебто в нетематичній якійсь виставці. Далі, бігборди, метро, вагони, стіни, ескалатори на вулицях. <clears throat> е, орієнтуєтесь на вашу цільову аудиторію. Е, якщо вона у вас їздить в метро, то значить там буде логічно для неї. Да? Якщо е, ваша аудиторія їздить на авто, на машині, да, то логічно може бути бігборди, але знов-таки де, в яких місцях, да, ну, тобто все це потрібно моніторити і розуміти. Інколи ну, роблять, наприклад, якщо у вас там десь шоурум, і десь недалеко якийсь бігборд, який говорить про те, що ось тут десь, десь близько є, є цей шоурум. Так, далі. Відеореклама на торгових розважальних центрах. Якщо ваш товар в цьому центрі розташований, то ну, логічно, що, що вона там буде. Воно, в принципі, не завжди там коштує якихось космічних грошей. Якщо ви там вже розташовані в цьому в торговому центрі, то ну, для них, для самих вигідно, щоб люди туди йшли, більше купували, відповідно, що ну, розширювати орендарів і так далі. Далі можуть бути ще якісь ваші креативні, нестандартні ходи в маркетингу, да? Ну, якщо ви захочете якісь там піари, акції, щось, якісь колаборації з кимось, ну, що завгодно для того, щоб привернути увагу до, до вашого бренду. Можливо, ви захочете виїзд кудись за кордон, да, якщо в когось є така можливість, тому що, ну, от, наприклад, виставки фахові, вони ж ну, дуже класно брати участь і в закордонних виставках. Реклама в глянцевих журналах, знов-таки, якщо е, це має сенс, тому що якщо ми беремо журнали Vogue або Harper's Bazaar, то вони, і ви придивитеся, хто там рекламується, то це переважно бренди типу Dior, Gucci, да, Chanel і так далі. Звичайно, що на фоні них, ну, вас просто навіть не поставлять за будь-які гроші, вас просто не поставлять. Або це може бути інтеграція. Що це таке? Це коли робиться якась оглядова стаття, і там згадується, що ну, на, просто на прикладах якихось, да? Або я, я впевнена, що всі ви бачили ці підбори луків, да, коли просто одяг з аксесуарами, з взуттям розкладений і підписано кожен, кожний бренд. І ось в такі підбори луків дуже багато брендів дуже хочуть потрапити, і вони, ну, повірте, багато для цього роблять, для того, щоб саме їхній одяг там, бо той, хто дивиться, він же, ага, що це за бренд, ну, і вже починає його шукати.
Отже, дивіться, ось так ви розписали по кожному місяцю. Ну, звичайно, що не в кожному місяці у вас буде все. Е, На мій погляд, напевно, що єдиним пунктом, який буде і має бути кожного місяця, це реклама в Інстаграм, в соціальних мережах. І ось тут у вас вже знизу, е, а тут, напевно, що вручну підрахували, але бажано, щоб була формула. Ну, ви тут знизу вже рахуєте, тобто, щоб у вас кожен місяць був далі прорахований. Потім ці е, цифри ми будемо вставляти в фінансовий план, щоб у вас просто вони були однаковими, а не так, що там одні цифри, тут зовсім інші. Це ви готуєте окремим екселівським файлом. Все робіть, і далі вже переходимо така, ну, напевно, що найскладніша частина, це буде фінансовий план. Вже наступного разу вам її поясню.